Доброго дня! Сьогодні хочу розказати про мою бегонію DS-Морфо. Як вона в мене іде живе і як я її вирощую, щоб вона себе добре почувала і гарно розросталася. Значить, дивіться, бегонія спочатку була заявлена як безпроблемна. Дуже захотіла цей сорт. Через те, що там було вказано, що листочки відсвічуються під певним кутом світла, дають таке синє відсвічування, синій колір листочків. І правда, вони відсвічують синім. Бегонія гарненька, компактна, безпроблемна у вирощуванні при умові, що якщо вона у вас буде жити у тепличці. При вирощуванні звичайним способом листочки засохнуть по краям, бегонія чахне і з часом пропадає. Вже пробувала декілька разів її вирощувати просто так, без теплички, нічого не виходить. Тепличка у мене імпровізована от з такого відерця. Зараз я вам вийму, покажу. Значить, дивіться, там ще й мох накладений, щоб була волога, трималася. Ну, тут листочок один відсох, ми його заберемо, два. Ну, це старенькі нижні листочки, це нормально, що вони відсохли. Просто я давно до неї не заглядала, не виймала, вірніше, її. А так заглядаю кожний ранок, дивлюся на неї, любуюся. Ну, от вона вже в мене і перецвіла. Якщо перецвіла, значить буде кущитися. Ми оці квітконоси забираємо. Ну, бо мені так якби їх і не треба, і цвітіння не дуже потрібне. Там білі такі квіточки, полюбувалася ними. От показую вам. Ще один старенький листочок знизу відсохший. Значить, що то значить довго не витягувати з парничка, а любуватися з нею зовні. Через віконечко, <laughs> через кришечку зняту. Значить, дивіться, ось такі гарненькі листочки, реально вони відсвічують, вони дуже цікаві. І сама бегонія переливається, прям ті листочки такі вже хорошенькі. Але підхід у вирощуванні її на зовні, без теплички, я так і не знайшла і не зустрічала такого методу вирощування без теплички ні в кого. Взагалі, цей сорт я дуже рідко зустрічаю у колекціях. Гадаю, через те, що дійсно він не росте просто в звичайних умовах. Хоч сорт гарний, достойний, цікавий, якщо ви його зможете вирощувати в тепличці. Значить, дивіться, я виростила з листочка дітки.
І вирішила спробувати вирощувати їх без теплички, посадивши на фітіль, так як вони люблять вологу, багато вологи. Значить, дивіться, це дітки, діточки від бегонії, посаджені. Спочатку були 100-грамові стаканчики, росли в тепличці, потім я перевалила із 100-грамових в 200-грамові, поставила їх на фітільчик. Бачите, от фітіль. Ось. Тут його всередині, ну, трошки видно, от він фітіль іде. Поки що стоять вони в мене десь приблизно тиждень на цьому фітілі. Не бачу, щоб сохли краєшки. Цей маленький перший нижній листочок, він не був такий жовтинкою. А молоденькі листочки поки що почувають себе гарно. Тут добре видно, бачите, скільки водичка достає. От, і, гадаю, буде гарно видно корінці, як вони підуть уже заповнювати стаканчик. То ось ці дві рослинки, дві діточки я посадила на фітіль. Буду спостерігати і ділитися з вами. Кому цікаво, заходьте, дивіться, буду ділитися своїм досвідом вирощування. Можливо, вдасться виростити мені без теплички цей сортик. І також поділюся з вами, як він буде себе почувати, як він буде нарощувати, наростати, чи не буде сушити листочки, чи буде гарно розростатися. От так. В колекцію вам, звичайно, я його б рекомендувала, якщо маєте умови, якщо маєте флораріум, дуже гарно буде там дивитися, то можете вирощувати. Можете вирощувати так, як я, бо я дуже люблю різні отакі цікаві сорти, тому імпровізую, імпровізую, придумую їм теплички і отак любуюся своєю красою. Дякую за перегляд, буду дуже вдячна за лайки, вподобайки, за коментарі. Всього вам найкращого. Сьогодні свято, Благовіщення Пресвятої Богородиці за новим стилем. Хто святкує, так як і я, то вітаю всіх, бажаю вам миру, спокою, усім здоров'я, благополуччя і всього найкращого. Будьте здорові і щасливі!